Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас буде влог з руки. Сьогодні у нас вже сто дванадцятий день, як ми пірнаємо холодний басейн. На дворі по-справжньому холодно, шістнадцять градусів вже. Е, басейн, я думаю, що теж дуже, дуже холодний, тому що е, вчора, ну і взагалі вночі було, я не знаю скільки, але я думаю, було десь біля десяти градусів. То я думаю, басейн би мав досить бути холодним на даний момент. Зараз буду викачувати звідси воду, тому що це дощова вода зверху. Не знизу, іменно дощова. Сьогодні буде, скажімо так, такий цілий суцільний влог, як підготовка до купання в цьому басейні. І чим далі, тим буде насправді важче, там зимою взагалі там сніг, напевне, треба буде розчищати, коротше. А, всім приємного перегляду. Також у нас сьогодні, яке число? п'ятнадцяте, п'ятнадцяте вересня, ось, щоб ви знали. Ставлю на штативчик, ставлю, на, ставлю сюди вас і буду викачувати водичку зверху. Ну і підготовлювати басейн, можете дивитися, приємного перегляду. Бо без того буде важко підняти, в принципі, клійонку, тому що так. Мусимо, мусимо так. О, тепер пішла. Зараз забираємо водичку звідси, з клійонки, бо її буде просто важко відкрити, якщо зараз воду звідси не забрати. Викачуємо, підкачуємо на сам басейн, чистимо і будемо пірнати. Ну я гадаю, що там температура десь чотирнадцять градусів. Щось в мене такі думки зараз. чотирнадцять градусів це, напевно, вже рекорд рекордний буде, якщо там реально чотирнадцять градусів. Ну, вчора було шістнадцять, п'ятнадцять десь так в районі, але там було замулений е, сам градусник і не було видно. Я його вже помив і зараз буде то чітко видно, навіть покажу вам. Ну, водичка холодна на руку. То вода так гудить, що ви розуміли. Так, ну це буде дуже довго. Я ліпше поставлю шланг, зараз візьму, буду відкривати і вилию десь туди на бік воду, бо це реально буде довго. Я думаю, що це буде швидше. Зараз першим ділом ми почистимо басейн. Друге діло підготовці підкачати матрасик. Так, зараз поверну туди трошки, мені здається, хоче. Басейн накачаний, залишилось тільки почистити воду. Холодній водичці, які перекривлює лиця. Ну, в принципі, сама по собі чистенька, але там знизу деколи хробак якийсь появиться, ще щось. Ну що, зараз саме головне, яка температура. Градусник в воді.
Ух ти ж, йолки-палки. Щоб ви розуміли? Температура води, я не знаю, чи видно. одинадцять десь градусів. одинадцять градусів, це жесть. Це просто рекорд. Я ще в такій воді не купався. І це вже по-справжньому, за, <laughs> я не знаю, як це назвати, закаляння. Довго я там точно не посажу. одинадцять градусів. Чи не видно гарно, не знаю. Фокусуйся. Я думаю, що видно було. Ой-ой. одинадцять градусів, це капець. <laughs> Ну, майже десять, десять градусів, майже десять градусів, це просто рекорд для мене. Я ще в такій воді просто не купався довго. Так, там ще якесь листя плаває. Мені здається, вчора водичка була десь градусів чотирнадцять, на сьогодні одинадцять, це дуже цікаво, але думаю, це буде дуже зимно. Якби я одну хвилину висидів, жалко, що в мене таймера нема, вже б було добре. Так що засікайте самі, що я висиджу все-таки ту хвилину. Сьогодні у нас сто дванадцятий день, п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте вересня. Температура водички одинадцять градусів. І це рекорд по низоті температури. Саме найменша температура за весь період, тому що я починав з початку літа, і там десь було вже п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять-чотирнадцять, так. Ну, зараз одинадцять. Без слів. Приємно перегляду. У-у-у. Оце зимно. Оце вже зимно. Це вже по-справжньому зимно. Ноги крутить. Але постараюсь хвилинку висидіти. Постараюсь. Ну, в принципі, воно так сильно і не відчувається, що холодно, так зимно. Але саме найбільше це якраз кажуть, чутливі ноги. І якщо їх, по суті, підняти вверх, випхати на двір, то стає вже так більш комфортніше сидіти, але все рівно чується. Чується однозначно. Ух, ну це про водичку, ти що, ти що? Прямо ж задоволення якесь нове отримуєш. Дуже-дуже ноги крутять. Ух, поплавати одинадцять градусів. Ух. Я думаю, ще хвилинку я тут висидів. Ух. Ух.
Є. Ну навіть гусячої шкіри нема, ви розумієте? Просто настільки холодна вода, що гусячої шкіри, гусяча шкіра під водою її не було. Вона з запізненням от виходиш, а зараз. Ти виходиш і ти розумієш, що там типа реально було зимно. Ух, прикольно, кайф. Хочеться ще разок в ту одинадцять градусів залізти. Все ж таки це рекорд, і це, блін, це, це заряджає капець, бо літом не відчувалось, ти вже привик, типу, там до п'ятнадцяти градусів це вже не відчувалось. А зараз ти залазиш, і там коліна вже чується, о, і взагалі тіло відчуває. Давайте ще разочок все заліземо для закріплення матеріалу. Спроба номер два. Ух. О, ну другу спробу вже легше залазити, але вода холодна. О. Тіло, тіло затерпає від водички, і потім, коли ти вилазиш, тебе так все розтерпає. Це вже справді холодна вода. Всім дякую за перегляд, буду сохнути зарядженим. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі з вами в новому денечку. Я не представляю, що буде завтра. Якщо ніч, якщо ніч буде така холодна, то басейн опуститься до десяти, і ми кожним днем будемо бити тільки <laughs> температурні рекорди, які ми будемо занурюватися. До зустрічі!